Чи можна відмовитися від проведення надання корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних послуг відповідно до постанови 88? Давайте з вами розберемося. Зараз вже на ваших екранах з'явився типовий договір, який ви можете у вільному доступі завантажити з постанови 88, він знаходиться в додатку номер 3. Перш за все, нас цікавить з вами розділ «Строк дії договору, порядок внесення змін до нього та припинення його дії». На що варто звернути першочергово вашу увагу? Це пункт 12 та пункт 13. 12 пункт. Одностороння відмова від виконання обов'язків за цим договором в повному обсязі або частково не допускається. Тобто, якщо ви підписали даний договір, а потім передумали, то ви не можете його розірвати чи припинити його дію. Адже перед цим, як підписувати, ви обов'язково мали ознайомитись усіма пунктами, і тому за бажанням його розірвати у вас не вийде, тому що це суперечить чинному законодавству. 13 пункт. Дія цього договору припиняється у разі закінчення строку, на який його було укладено, та виникнення обставин, що унеможливлюють виконання виконавцем своїх зобов'язань за цим договором. Якщо ми говоримо про закінчення строку, на який було укладено договір, то це означає, що ви підписали договір, наприклад, на навчальний рік, провели з конкретною дитиною заняття, і коли дія договору завершилась, ви маєте право не підписувати новий договір. У такому випадку, наприклад, на наступний рік ви вже не будете проводити заняття з цією дитиною, адже договір не підписаний і ніяких зобов'язань ви на себе не берете. Якщо ж ми говоримо за виникнення обставин, що унеможливлюють виконання виконавцем своїх зобов'язань, то потрібно розібратися, що ж це за обставини. Тут ми вже звертаємося з вами до розділу даного договору, це права та обов'язки сторін. Замовник зобов'язується створити виконавцеві необхідні для виконання зобов'язань умови, тобто забезпечити приміщенням, обладнанням та витратними матеріалами. Якщо ж цього не сталося у вашому випадку, то це означає, що створилися обставини, які унеможливили виконання виконавцем його зобов'язань. І це вже є причиною для припинення дії договору. Якщо ж у даному розділі вас зацікавив пункт про здійснення оплати виконавцеві у порядку, розмірі та строках, що визначені даним договором, то на цей пункт не варто посилатися. Адже додатково у даному договорі є розділ стосовно відповідальності сторін та розв'язання спорів. І у пункті 8 зазначено, що сторона, яка порушила умови цього договору, звільняється від відповідальності у разі, якщо вона доведе, що це порушення сталося не з її вини.
А ми з вами знаємо, що даний договір найчастіше підписується між фахівцем та закладом освіти. І заклад освіти безпосередньо не несе відповідальності за оплату занять послуг і тому з легкістю може довести те, що дане порушення сталося не з вини закладу освіти.